Карел Чапек. Ромео і Джульєтта. Молодий англійський дворянин Олівер Мандевіль, подорожуючи по Італії задля освіти, одержав у Флоренції звістку, що батько його, сер Вільям, відійшов у кращий світ. З важким серцем, ллючи рясні сльози, сер Олівер попрощався з сеньориною Маддаленою і, заприсягшися, що повернеться чимскоріше, вирушив зі слугою в напрямку Генуї. На третій день дороги, саме коли в'їздили до якогось сільця, вони попали під велику зливу. Сер Олівер сховався з конем під старим берестом і сказав слузі: «Паоло, піди глянь, чи немає тут якогось заїзду, де б можна було перечекати дощ». «Для слуги і коня заїзд за рогом», – озвався чийсь голос у нього над головою. «А ви, кавальєре, виявите мені честь, прихистившись під моєю скромною покрівлею». Сер Олівер скинув капелюха і звів очі до вікна, з якого йому весело всміхався старий огрядний патер. «Ваша привелебність», – ввічливо відповів юнак. «Ви аж надто ласкаві до чужинця, що покидає вашу прекрасну країну, обтяжений вдячністю за все те добро, що ним його щедро обсипали». «Добре, любий мій сину», – сказав священник. «Та коли ви ще хвилинку балакатимете, то змокнете до рубця. Будьте ж ласкаві, злізьте зі своєї кобили та хучіш заходьте, бо ллє, як із ринви». Сер Олівер здивувався, коли вельмишановний священник вийшов на ганок зустріти його. Такого маленького патера він ще не бачив. Уклоняючись, він мусив схилитися так, що йому аж кров ударила в голову. Годі вам», – сказав священник. «Я простий собі францисканець, кавальєре. Мене звуть падре Іполіто. Гей, Марієто, принеси нам ковбаси й вина. Ось сюди, добродію, тут страшенно темно. Ви англієць, правда? Знаєте, відколи ви, англійці, відійшли від Святої Римської церкви, вас тут в Італії стало повно. Я розумію, сеньоре, вам, мабуть, нудно вдома. Чуєш, Марієто, цей добродій англієць. Бідолашечка такий молодий, а вже англієць.
Уріжте собі оцієї ковбаси, сеньоре. Це справжня, веронська. Я вам кажу, що до вина немає кращої за веронську ковбасу. І хай собі болонці запихаються своєю мортаделою. Завжди беріть до вина веронську ковбасу і солоний мигдаль, любий син. Ви не були у Вероні? Шкода. Божественний Веронезе був родом звідти. Я також веронець родом. Гарне місто, сеньоре. Його називають містом скалігерів. Ну, як винце? Добре? Грасія, падре, промимрив сер Олівер. У нас в Англії Верону називають містом Джульєти. Та що ви кажете? Здивувався падре Іполіто. А чому? Я щось не пригадаю, щоб там була якась княгиня Джульєта. Правда, я не був там уже більш як 40 років. То що ж це за Джульєта? Джульєта Капулетті, пояснив сер Олівер. Бачте, у нас є про неї п'єса. Її склав такий собі Шекспір. Прегарна п'єса. Ви знаєте її, падре? Ні. Але стривайте. Джульєта Капулетті, Джульєта Капулетті, замурмотів падре Іполіто. Я мусив би знати її. Я бував у Капулетті з отцем Лоренцо. Ви знали ченця Лоренцо? В подиві промовив сер Олівер. Ще пак я не знав його. Я ж у нього був міністрантом, сеньоре. Слухайте, а може це та Джульєта, що вийшла за графа Паріса? Її я знав. Дуже побожна й славна пані, графиня Джульєта. Вона з роду Капулетті, з тих Капулетті, що торгували оксамитом. Ні, це ніяк не може бути вона, заперечив сер Олівер. Та справжня Джульєта померла зовсім молодою, і то такою сумною смертю, що сумнішої годі й уявити. Ах так, відказав вельмишановний священник. Ну, то це не вона. Та Джульєта, що я знав, одружилася з графом Парісом і народила йому 8 дітей. Взірцева, доброчесна дружина. Молодий сеньоре, дай Боже і вам таку. Правда, казали, що вона перше була закохалась у якогось молодого гульвісу. Та про кого, сеньоре, не плещуть бозна чого. Звісна річ, молодь нерозважна й шалена. Будьте раді, сеньоре, що ви молодий. Чи навіженці теж бувають молоді? Бувають, зітхнув сер Олівер. Ох, отче, і нас палить вогонь юного Ромео.
Ромео? Перепитав падре Іполіто і хильнув вина. Цього я, мабуть, знав. Чи це часом не той молодий навіженець, не той гультяй і зайдиголова Монтеккі, що поранив графа Паріса? Подейкували, нібито через Джульєту. Так, так. Її висватали за графа Паріса. Чудова партія, сеньоре. Той Паріс був дуже багатий і славний молодий пан. Але Ромео, казали, вбив собі в голову, що Джульєта дістанеться йому. Наче багатії Капулетті віддали б дочку за котрогось із зубожілих Монтеккі. А до того ж Монтеккі тягли руку за Мантуєю, тоді як Капулетті стояли за міланського герцога. Ні, ні. Я вважаю, що цей напад з метою вбивства на Паріса був звичайнісіньким політичним замахом, адже нині кругом політика, любий сину. Звісно, після тієї вихватки Ромео довелося втекти до Мантуї, і вже він звідти не вернувся. А от і ні, вигукнув сер Олівер. Вибачте, падре, але все було не так. Джульєта кохала Ромео, але батько й мати силували її вийти за графа Паріса. Бо знали, що й до чого, погодився старий священник. Ромео був негідник і стояв за Мантую. Але напередодні шлюбу з Парісом отець Лоренцо дав їй порошок, щоб вона запала в сон, схожий на смерть, провадив сер Олівер. Брехня! Зразу перебив його падре Іполіто. Отець Лоренцо ніколи б не зробив такого. Правда тільки, що Ромео напав на Паріса на вулиці і поранив його. Певне, п'яний був. Вибачте, отче, але все було зовсім не так, запротестував сер Олівер. Насправді було ось як. Джульєту поховали, а Ромео над її могилою простромив Паріса шпагою. Стривайте, знову перебив його священник. По-перше, це було не над могилою, а на вулиці біля пам'ятника Скалігерам. А по-друге, Ромео не простромив його, а тільки поранив у плече. Ви думаєте, так легко вбити людину шпагою? Спробуйте но самі, юначе. Вибачте, заперечив сер Олівер. Я ж сам бачив усе на сцені під час прем'єри. Граф Паріс був справді простромлений шпагою в двобої і помер на місці. А Ромео, гадаючи, що Джульєтта померла, отруївся над її домовиною. Ось як усе було, падре.
Де там? Буркнув отець Іполіто. Зовсім він не отруївся, а втік до Мантуї. Пробачте, падре, стояв на своєму Олівер. Я все бачив на власні очі, адже я сидів у першому ряду. В ту хвилину прокинулася Джульєта, побачила, що її коханий Ромео не живий, теж випила отрути і померла. Пусте, розсердився падре Іполіто. Аж диво бере, хто це міг наплести такого? Насправді Ромео втік до Мантуї, а сердешна Джульєта з журби справді якесь там зілля випила. Але нічого страшного не було, сеньоре, то все так, по-дитячому. Та що ви хочете? Адже їй було заледве 15 років. Я все знаю від самого Лоренцо, молодий сеньоре. Звісно, я тоді був ще отакий хлопчак. Добряга патер показав рукою десь так на лікоть від землі. Джульєту потім відвезли одужувати до тітки в Безенцано. Слідом за нею туди поїхав і граф Паріс, іще з перев'язаною рукою. Ну і самі знаєте, як воно буває в таких випадках. Таке палке кохання, що куди там. Через 3 місяці і звінчались. От, сеньоре, як воно буває у житті. Я сам був на їхньому весіллі міністратом у білому стихарі. Сер Олівер сидів якийсь наче засмучений. Не гнівайтеся, отче, нарешті сказав він, але в тій англійській п'єсі все в 1000 разів прекрасніше. Падре Іполіто сердито засопів. Прекрасніше! Що ви бачите прекрасного в тому, коли двоє молодят відбирають собі життя? Чи не шкода їх, сеньоре? А як на мене, то прекрасніше те, що Джульєта вийшла заміж і народила 8 дітей. Та ще яких дітей, мов намальовані. Олівер похитав головою. Це вже не те, любий падре. Ви не знаєте, що таке велике кохання. Низенький патер замислено покліпав очима. Велике кохання? По-моєму, це коли двоє людей зуміли прожити весь вік у злагоді, віддано і вірно. Джульєта була благородна жінка, любий сеньоре, виростила 8 дітей і дбала про чоловіка до самої смерті. То у вас Верону називають містом Джульєти? Це ви, англійці, дуже славно придумали, добродію. Сеньора Джульєта була справді чудова жінка. Дай їй Боже вічне блаженство.
Молодий Олівер неначе прокинувся з задуми. А що сталося з Ромео? З Ромео? Я й не знаю до пуття. Щось ніби чув про нього. Пригадав. Він у Мантуї закохався в дочку якогось маркіза. Як пак його... Монфальконе, Монтефалько чи якось так. Ох, сеньоре, ото було те, що ви називаєте велике кохання. Він, здається, навіть викрав її. Страх, яка романтична історія. Тільки я вже забув подробиці. Що ви хочете, адже це сталося в Мантуї. Але то була нібито така, знаєте, нечувана пристрасть, сеньоре. Так принаймні казали. Ось вам, сеньоре, а дощу вже й немає. Сер Олівер зніяковіло підвівся. Ви були дуже ласкаві, падре. Дуже вам вдячний. Дозвольте мені дещицю лишити вам, для ваших убогих парафіян. Промимрив він, почервонівши, і засунув під край тарілки жменю цехінів. Що ви, що ви? Вжахнувшись, замахав руками падре Іполіто. Стільки грошей за скибочку веронської ковбаси. Тут і за вашу оповідку, квапливо пояснив молодий англієць. Вона була дуже, дуже, не знаю, як сказати. Справді дуже. У вікно сяйнуло сонце. Кінець.